Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Вони все життя займаються хореографією, вокалом та грають на музичних інструментах. У майбутньому сестри Аліса та Марія Бурак прагнуть стати естрадними зірками.
Наші батьки викладачі музичної школи, і вони нас віддали з дитинства навчатися в музичну школу. І нам це дуже подобалося, так як був приклад. І ми беремо участь у вокалі, в хореографії, також граємо на багатьох музичних інструментах. І ми, можна сказати, все життя там.
Я дуже люблю музику і взагалі я буду випускатись по музиці, і мені це подобається.
Вони та ще понад 200 талановитих дітей шкільного віку та молоді до 20 років 12 липня взяли участь у соціально-благодійному проєкті «Світ майбутнього очима дітей», який цього разу презентували в Баришівському культурно-мистецькому центрі. Такі конкурси талантів організатори провели вже в 12 регіонах України, зазначила директорка Київської концертної агенції «Sadyba Music» Ірина Коваленко.
Започаткований цей проект Київської концертної агенції «Sadyba Music», яку я очолюю, але ініціатор і автор проєкту, власник і засновник концертної агенції «Sadyba Music» Віталій Рябчун. У нас задіяно понад 13 тисяч дітей, понад 200 шкіл. І от сьогодні на Київщині ми в Баришівці, хочу відмітити високий, надзвичайно високий рівень викладацького складу даного селища, тому що ми бачимо по роботах дітей, що в усіх номінаціях, а номінації в нас такі: образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, бісероплетіння, вишиванка, поезія, проза. Взагалі номінація є окрема, це вокал. Але тут ще з'явилися додаткові номінації, яких придумала вже сама Баришівщина. Нам трошки ми пожартували з цього приводу, але в нас вже з'явилось тут і спортивне мистецтво, і хореографія.
Партнером соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» став національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Перша ціль – це дати дітям можливість відірватися від того сьогодення, в якому вони погрязли сьогодні. Тому що дуже важко розказувати дітям, що у нас все добре, коли за вікном виють повітряні тривоги, да, коли вони мають йти в бомбосховище, коли поруч зриваються там будинки, тому що в них влучила ракета і таке інше. Але це все одно можливість, вони діти. А з другого боку, Це можливість помріяти, тому що все одно наші діти мріють, як і ми з вами, ми всі мріємо про перемогу. Насправді вони теж всі мріють про перемогу. Коли їх в дитячих садочках, там, на випускних питаєш, яка ваша мрія, да? Дуже рідко хто каже якусь свою власну мрію, там, хочу там 15-й айфон, чи там хочу відпочити десь там в Італії, на морі. Да? Вони кажуть, я хочу перемоги, я хочу більше не просинатися від повітряних тривог. І це можливість їм помріяти і через ті вміння, ті творчості, які вони розвивають в собі, да, показати, яким вони бачать цей світ майбутнього.
Отож, поки глядачі насолоджувались виставкою робіт учасників у фоє, юні артисти вже готувались до показу своїх номерів. Талант і працьовитість – за такими критеріями оцінював учасників один із членів журі, народний артист України Анатолій Гнатюк.
Деякі роботи, вони просто кидаються в очі. Настільки вони яскраві і талановиті. Деякі роботи треба, так би мовити, досліджувати стиль, специфіку виконання цієї роботи. Ну, ми всьому намагаємося розбиратися. В разі чого в нас є помічники, які нам допоможуть.
Відтак, після того, як журі попередньо онлайн оцінили роботи деяких учасників, а решта представили свої таланти на сцені, організатори нагородили понад 100 юних артистів. Тепер же проєкт «Світ майбутнього очима дітей» шукатиме таланти і в інших громадах. У підсумку з найкращими номерами учасники виступлять з гала-концертом на сцені Жовтневого палацу 12 вересня.
Дуже добре, що саме організатори вибрали місце в Баришівці, тому що в нас дуже багато талановитих дітей і багато талановитих прекрасних колективів, які покажуть свої сьогодні роботи, свої виконання, свою хореографію, вокал, інструментальне мистецтво. У нас гарна музична школа, у нас багато є творчих колективів, які діють при будинку культури, при культурно-мистецькому центрі, в центрі позашкільної роботи «Мрія». Дуже багато у нас гуртків декоративно-прикладного мистецтва. І сьогодні дуже багато представлено робіт. Тому ми дуже щиро вдячні організаторам. Перш за все, дійсно хочу подякувати нашим захисникам, які сьогодні тримають небо і дарують нам таку можливість сьогодні подарувати дітям частиночку радості, частиночку тепла, частиночку мистецтва.
Приємно, що із 60 громад наша громада є одним із пріоритетів, що сьогодні в нас проходить цей захід. На сьогоднішній день 13 тисяч дітей беруть участь у цьому. І в нас більше 140 дітей нас також беруть у цьому заході. Ну, приємно, що Баришівська громада є такою, якою вона є сьогодні, завдяки нашим дітям і нашим викладачам, які вкладають великий вклад у розвиток наших дітей.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.